Сьогодні Західноукраїнський національний університет підписує договори про співпрацю одразу з двома шанованими установами. Це Національна сервісна служба України та Українська академія медіації. Саме таке подвійне підписання договорів дає змогу забезпечити реальну міждисциплінарність підготовки наших здобувачів. Медіація є одним сучасним і основним способом вирішення соціальних конфліктів. І це надзвичайно актуально є для юристів, соціальних працівників і психологів. Навіть в стандартах підготовки медіаційна компетентність прописується окремим рядком.
Це надзвичайно приємно, що ми співпрацюємо із різними організаціями, структурами, громадськими організаціями, державними органами, державними структурами для виховання майбутнього покоління і для підготовки справжніх фахівців. Оскільки теорія без практики суха, ми розуміємо, що усі, кого ми готуємо в стінах університету, повинні бути на крок вперед, щоб перед викликами і загрозами, які будуть в державі в майбутньому. Для цього нам потрібна підтримка наших стейкхолдерів, роботодавців. Нам потрібно, щоб наші студенти в стінах університету вже ознайомлювалися із практичною діяльністю, для того, щоб по завершенню навчання вони дійсно вже були справжніми професіоналами.
Зі свого боку, як представник Української академії медіації, я можу сказати, що ми будемо докладати максимальних зусиль. Я погоджуюсь, що практична складова, вона є надзвичайно важливою. Також складова, що пов'язана з розвитком м'яких навичок у студентів, вона також є важливою. І ми готові підтримувати, допомагати, ми готові стати майданчиком для здобуття цього досвіду практичного для студентів. Ми готові вкладатися в те, щоб проводити якісь спільне дослідження.
Це наша спільна робота. Я думаю, ми з вами зробимо багато різних, тобто цікавих проєктів, тобто якраз для того, щоб посилити один одного і забезпечити належний, скажімо так, рівень розвитку соціальної сфери, тобто України як європейської держави.